Дорогі випускники, ось і настав день прощання із коледжем. Прямуйте своїм життєвим шляхом твердо, впевнено, пам'ятаючи, що ви є випускниками найкращого освітнього закладу, адже він з честю виконав свою високу місію, надав вам путівку в життя, зробив професіоналами своєї справи, долучив до джерел культури і духовності, навчив життєвій мудрості та гуманізму. Згадайте сьогодні словом вдячності своїх наставників, адміністрацію, керівників груп, викладачів, які віддали вам частинку свого серця, вивели на широкий життєвий шлях. Нехай ваші успіхи у майбутньому стануть нам винагородою за благородний труд і терпіння. Шановні випускники, вирушаючи у далеку і незвідану дорогу, візьміть із собою благословення, вічні, як рідна земля, напутні слова, які додадуть вам віри у завтрашній день, надії на власні сили, цілеспрямованості та сміливості у досягненні високих ідеалів і омріяних цілей вашого щасливого майбутнього життя у вільній квітучій Україні.
Дорогі наші діти, ось і пролетіли 4 роки, які ви провели в стінах рідного коледжу. 4 незабутніх роки, протягом яких ми всі разом навчалися і навчали, раділи перемогами, засмучувалися через невдачі. Ми навчалися разом. Бо не тільки ми, викладачі, намагалися вплинути на формування вашої особистості, але і ви, наші любі діти, впливали на нас своєю молодістю, відвертими почуттями, свіжими ідеями. Дякую, що ви були. Ви назавжди залишитесь в наших серцях і сподіваюся, що з теплотою в серце будете завжди згадувати рідний коледж. Студентські роки – це найкращі роки в житті кожної людини. Юність, перші справжні почуття, радість, кохання, дружба, спілкування, розвиток. Але 24 лютого все змінилося. Сирени, виїзд близьких людей, страх, розгубленість, дистанційне навчання в умовах відсутності зв'язку і електрики. І для багатьох з нас відбулася переоцінка цінностей, матеріальні цінності, вони перейшли на інший план і лишилося єднання, взаємодопомога, волонтерство.
І всі наші думки лише про одне, про перемогу. І вона обов'язково буде, бо ми нескорений народ, і в нас незламний дух. І як би нам наразі важко не доводилося, хочу сказати от лише одне: бережімо, підтримуємо один одного, посміхаємось, бо це дуже важливо і необхідно. Так дивовижно складається життя, що сьогодні ми всі ще разом, випускники, одногрупники, викладачі, а завтра наші шляхи розійдуться. Але я дуже хочу, щоб ви пронесли цю дружбу через все життя, відчували підтримку один одного, досягали професійних вершин, адже вам був дан дуже гарний старт для цього, створювали сім'ї, народжували дітей, були просто щасливими. І якщо вам знадобиться якась порада, допомога або просто захочеться поспілкуватися, знайте, вас завжди чекають, вам завжди раді, добра вам, миру, достатку і радості. Все буде Україна!
Шановна адміністрація та викладачі коледжу, прийміть щиру вдячність за професійні знання, за фундамент нашого майбутнього, за путівку в життя, яку ви нам надали. Я, випускниця 4-го курсу спеціальності менеджмент, хочу подякувати коледжу за чудові роки навчання. Ми отримали не тільки теоретичні знання, а й набули цінного життєвого досвіду, як поводитись в складних ситуаціях, як розвинути в собі лідерські якості, як справлятися з великими навантаженнями та раціонально розподіляти свій час. Хоч ми навчались і більшу частину дистанційно, проте це було незабутньо та цікаво. На черзі наступний життєвий етап, який ми почнемо вже завтра. Тепер ми дійсно дорослі і безмірно дякуємо викладачам, що вклали в кожного студента частинку себе. Окрема вдячність Світлані Костянтинівні за небайдужість, щирість, за чітко поставлені задачі, за вимогливість і толерантність одночасно. Наш керівник групи Юлія Володимирівна стала для нас справжнім другом. Спасибі вам за наполегливість, завзятість та підтримку. Дякуємо за всі зусилля, які ви нам доклали, аби направити нас на правильний шлях. Ми вас ніколи не забудемо і завжди з теплом в серці будемо згадувати всі наші душевні розмови. Зараз ми тримаємо в руках дипломи і говоримо спасибі. Спасибі тим, завдяки кому ми можемо спокійно навчатися в такий складний час. Дякуємо нашим Збройним силам України. Перемога за нами! Слава Україні!
Дорогі випускники, ось і настав цей день. День випуску відділення технологій та організації виробництва.
Цей шлях був доволі непростим, але я вітаю цей день і бажаю вам тільки кращого. Бажаю віри у себе, оптимізму, щастя, здоров'я в ім'я процвітання вашої родини та України. Нехай ці роки, проведені у коледжі, залишаться з вами назавжди. Тому успіхів вам! Пам'ятайте добрим словом своїх наставників, і хай у вас в житті завжди все буде добре.
Хочу подякувати рідному коледжу, відділенню, адміністрації, усім викладачам за той квиток в життя, що ви нам подарували. Фундамент нашого розвитку був закладений саме вашими стараннями. Навчатись було дуже цікаво. І не побоюсь сказати, що коледж став нашою рідною домівкою. Ці роки були найкращими. Впевнена, що знання, здобуті протягом навчання, допоможуть збудувати наше майбутнє, стати справжніми професіоналами в своїй справі. Незважаючи на всі труднощі, які траплялись у нас на шляху, в серці залишаються лише найкращі спогади і безмежна вдячність. Вдячність за підтримку, знання, віру в нас і впевненість у майбутньому. Хочеться подякувати куратору групи Огородник Наталі Миколаївні, що супроводжувала нас протягом цих років. Особлива подяка завідувачу відділення Горбачовій Світлані Константинівні за підтримку, настанови, створення дружньої і спокійної атмосфери у колективі. Її багаторічна плідна робота на чолі завідувача відділення підтверджує її авторитет серед педагогічної спільноти. Усім дякую за ці чудові наші студентські роки.
Дорогі випускники, вітаю вас із закінченням важливого етапу у вашому житті. Сьогодні ви отримуєте диплом, такий довгоочікуваний та важливий. Перед вами відкривається широкий світ нових можливостей, нових мрій та прагнень. Коледж сформував вас як фахівців, дав можливість загартувати себе та відкрити нові здібності та таланти. Ви зростали й дорослішали на очах у викладачів. Ви пройшли через наші серця. Викладачі віддавали вам всі свої знання та любов, але водночас і ви навчали нас. Ви ділилися з нами своєю життєрадісністю та пристрастю до нових звершень. Вогники цікавості у ваших очах, енергія молодості та свободи – це те, що надихало нас на працю.
Ваша юність проходить у багатоликий, непростий час для нашої країни. Не так легко знайти себе в цьому часі, і тому бажаю вам стати на вірну, самостійну дорогу, яка відповідатиме вашим запитам, можливостям та інтересам. Тепер ви самі будете вивчати складну науку життя. Хотілося б, що за кожний життєвий екзамен ви одержували лише найвищий бал. Крокуйте у майбутнє впевнено і завзято. На вас чекають нові злети, нові перемоги і нові випробування. Ми всі мріємо про гідне майбутнє нашої батьківщини. Воно особисто пов'язано із кожним з вас. Присвятіть батьківщині свою працю, зробіть свій внесок у її процвітання. Бажаю вам, дорогі діти, натхнення, успіхів, любові та великого людського щастя на довгій життєвій дорозі.
Швидко плине час, невблаганно. Прийшла пора прощатися з юністю, з коледжем. Коледж об'єднав нас, подружив. 2,5 роки ми прожили єдиними силами, єдиними надіями, радощами і печалями. Обернувшись на студентське життя, кожен запитає себе, а що позаду? Як пройшли мої студентські дні? І більшість із нас з радістю усміхнеться, тому що в пам'яті залишилися навчальні заняття, цікаві заходи, одногрупники, друзі, веселий час на перервах. Дорогі викладачі, дякуємо вам за самовіддану працю, сердечну доброту, важливий досвід, невичерпну енергію, душевну теплоту. Ваша участь у нашому житті неоціненна. Фундамент успішного майбутнього закладено, багаж навичок виданий. Багато сил ви доклали для того, щоб виховати грамотних спеціалістів і порядних людей. Любі наставники, бажаємо і надалі радувати студентів своїми усмішками, щирістю, проникливістю. Несіть свій душевний вогонь у юначі серця, які, повірте, не байдужі до вас.